Наша історія писалася, пишеться і буде писатися, адже нам є чим пишатися. Вона наповнена щасливими подіями та, на жаль, і трагічними. На фоні нинішніх подій, пов'язаних з героїчним супротивом волелюбного народу України проти ворожої навали, можна без перебільшення сказати в тому, що ми стали на захист рідної незалежної держави, є і заслуга Володимира Івасюка, який підняв народний дух ще в 70-ті роки минулого століття. Володимир Івасюк – український композитор-виконавець, музикант, поет, основоположник естрадної музики, легенда української естради. Прекрасно грав на фортепіано, гітарі, віолончелі, скрипці, володів альтом. За ці таланти його називали музичним вундеркіндером. Одного разу за ніч написав оркестрову партитуру для 60 інструментів, відмовився писати пісні російською, подавав свої роботи на пісенні конкурси, підписуючи псевдо Весняний. У червні 1970 року на Чернівецькій театральній площі були вперше виконані «Водограй» та «Червона рута». Виступ зібрав на Майдані тисячний натовп, а на площі та сусідніх вулицях припинився автомобільний рух. Це була знакова подія, тоді Івасюк закохав у себе публіку. Пісня «Червона рута» стала не лише улюбленою для мільйонів людей, а й назвою музичного фільму, кількох фестивалів і саундтреком до кохань мільйонів. Однією з найвідоміших українських пісень у світі стає «Водограй», написана у 21-річному віці ще тоді студентом Чернівецького медичного інституту Володимиром Івасюком. Так, у 1972 році пісню «Водограй» визнають піснею року, а у 1974-му вона стає лауреатом фестивалю естрадної пісні в Сопоті. І я маю честь сьогодні презентувати для вас у своєму виконанні чудову композицію «Водограй» у сучасній обробці української співачки, композиторки, поетеси, якій у 16-річному віці випала честь заспівати перед самим папою римським Іоанном Павлом II Таяни. «Водограй».
Тече вода, тече бистра, а куди не знає, поміж гори світ широкий тече й не вертає.
Ми зайдемо в чисту воду біля водограю, та й попросим його щиро, хай він нам заграє. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Струни дає тобі кожна весна, дзвінки дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх. Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси. Подивись, як сіру скелю б'є вода іскриста. Ти зроби мені з тих крапель зоряне намисто. Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю, попроси.
Струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їй осінь ясна, а ми заграєм на струнах отих, хай розділють вони радісний сміх. Ой, вода, воду, грай, грай, для нас грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водограю. Попроси.